Вони підсилять технічно чотирнадцяту бригаду «Червоної калини». П'ять «Мавіків три Т» передав міський голова Сергій Моргунов заступнику командира бригади Андрію Яцині. Це саме ті дрони, в яких є потреба на південних рубежах країни, де тримає оборону Нацгвардія.
Так, щоб можна було більше часу е, ним повисіти в воздусі до п'ятнадцяти кілометрів, то він десь до сорока п'яти хвилин може працювати.
Ну, це хороша штука.
Це, це дуже так.
От. Тим більше, що ви все одно ближній бій, вам вже швидше треба.
Так.
Дрони оснащені тепловізорами та високоякісними камерами, що дозволяє в нічний час працювати по позиціях противника, вистежувати Д Р Г та рух ворожої техніки.
Вони вивчають місцевість, яка є нам не підконтрольна, вони е, військові об'єкти, які на тій місцевості ворога, е, вони можуть на собі теж нести певні вибухові е, предмети, так звані скиди, якими де виявляється ворог, після чого його можна знищувати. Ну і вони використовуються в нічний час доби для коригування артилерії.
Ще один дрон передали минулого тижня, і він вже виконує бойові завдання. Всі запити, які надходять від бригади, у мерії намагаються закривати в найстисліші терміни.
Є, наприклад, інше обладнання, там еф пі ві-дрони, там є свої певні вимоги для ближнього бою, для дальнього бою, там, то, то з малою дистанцією, відстанню, наскільки він може летіти, скільки він може взяти на себе відповідно ваги, відповідного озброєння. Тому ми підходимо індивідуально в цьому відношенні, але ми фактично вже сьогодні сформували, виходячи з цих запитів, певну номенклатуру з певними параметрами технічними тих чи інших засобів, тих же самих прожекторів, бандера-пауерів, і, наприклад, ми будемо скоро і тепловізори передавати.
Міському голові військовий пообіцяв вже невдовзі надіслати відеозвіт про роботу коптерів. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.